Доброго дня. Загальний розклад. Що кажуть у вас за спиною? Хто? Жінка, яка на даний момент емоційно проявляється по відношенню до ситуації. Жінка, яка бажає бути самодостатньою, але не зважаючи ні на що і ні на кого, навіть на власного чоловіка, партнера. Бачу ціль, не, не має перепон. Тобто, якщо щось вона бажає досягнути, то незважаючи ні на що і ні на кого, вона буде діяти. Її ціль – благополуччя і достаток, досягнення бажаного. І от, незважаючи на те, що, наприклад, ситуація буде потребувати зради або дій по справедливості, це не для неї. Вона вчиняє саме так, як требує ситуація або обставини, незважаючи на те, що правосуддя з її боку немає по відношенню до ситуації. Навіть якщо потрібно буде зрадити, вона зрадить. Тому що бачу ціль, не бачу перепон. Саме головне – це ціль. Бажання досягнути результативності. Бажання жити, наповнюватись, радіти і відчувати задоволення від цього життя. І загалом від результатів в своєму житті. Що каже? Що загалом ви не досягнете того результату, якого бажаєте. Вона не впевнена в тому, що говорить. Вона публічно може говорити саме, що ви не досягнете того, чого прагнете. Але розуміє, що ви достатньо самодостатня людина і трудолюбива людина. Тому можете сконцентруватися на даному завданні, на цілі, яку бажаєте досягнути, і ви досягнете. Хоча, скажу так, що нелегко, бо є саме ті, які бажають вставляти вам палки в колеса, але незважаючи ні на що, ні на кого, ви все одно подолаєте дані перепони.
Що кажуть у вас за спиною? Що лише завдяки, власне, партнеру, з яким ви знаходитесь в стосунках, ви маєте певний рівень благополуччя і достатку. Тому що на даний момент ви знаходитесь в підвішеному стані, стосується жінки по даному розкладу. Лише завдяки тому, що ваш партнер працює, ви досягаєте. Ви в своєму житті понесли втрати із-за конкурентів. І немає ясності розуміння, чи загалом ви зможете здобути статус і досягнути в своєму житті результативності. Саме розмова йде про вас як людину, яка втратила посаду, роботу, стабільність із-за конкурентів. Чоловік, який знаходився в страху, бачив вас саме конкурентку і все зробив для того, щоб не дати вам можливості досягати результативності в своєму житті. Ну, все бажав забрати собі. Ну, то він бачив вас саме ресурсну і самодостатню людину. Але зробив так, що ви в якийсь момент в своєму житті ви перестали бути ресурсною і самодостатньою, але на даний момент ви є такою. І ви повинні, вам говорять, що робити вибір і впевнено рухатись до цілі, до результату, до здійснення мрій, активно проявляючись, незважаючи на дані розмови. Є плітки за вашою спиною по відношенню до того, що відбувалося в вашому житті, і сподіваються. Те, на що вони сподіваються, буде саме таким, чи загалом, який результат ви будете мати для себе? Ви будете мати прорив, кардинальні неочікувані зміни відносно благополуччя достатку, фінансово і матеріального. І якщо ви вкладались, навчались, духовно розвивались, то от саме дане направлення, даний проєкт дасть вам можливості покращити дану ситуацію. Для вас відкривається саме ясність і розуміння по відношенню до того, якщо в когось є проєкт, то здійсниться прорив, кардинально зміниться ситуація, бо я так розумію, що відносно даного проєкту ви вже працюєте, але позитивного результату, те, чого ви бажали, ви не досягали, то прорив відбудеться саме.
Ну і дані люди в розпачі. Тому що вони сподівалися, що ви будете знаходитись в хворобливому стані, безсилі, в бездіяльності, безрезультативності в своєму житті. А вони отримають неочікувану для них інформацію, що ви перемогли, що в вашому житті відбуваються кардинальні зміни. Вони то сподіваються, що ви не здобудете, але говорять, що по відношенню до результату, який ви матимете в своєму житті, вони знаходяться в ілюзії, в марних сподіваннях. Дякую.